Брати і сестри, я хочу нагадати, що наш Бог, Він люблячий Бог, але Він дуже і строгий. Повірте, Він дуже строгий. Він ніколи не йде на компроміс з гріхом. Ніколи він не піде. Ніхто не може його умолити, щоб він десь покрив якийсь гріх. Він ніколи його не покривав і не покриє. І тому ми маємо сьогодні розуміти, Ісус Христос, Він прийшов на цю землю. Він прийняв тіло людини. І Він забрав усі гріхи наші на себе. Друзі, уявіть ту схватку на Голгофському хресті, де Ісус Христос сам один, з усім пеклом, з усіма демонами. Він мав цю схватку з смертю. Отець Небесний єдиний раз відвернувся від Нього. Це коли Ісус Христос був на хресті і брав наші гріхи. Ісус йому сказав: «Отче, навіщо ти залишив мене? Навіщо?» Брати і сестри, до чого я кажу ці речі? Ми маємо сьогодні з вами зрозуміти, наскільки ми маємо сьогодні усвідомлювати собі і казати кожного дня, нагадувати, якщо я став дитиною Божою, якщо я прийняв віру, я прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, я маю цей гріховний світ зненавидіть, я маю відректись від нього раз і назавжди. А скільки люди продовжують заграватися? Скільки люди продовжують і з Богом, і в світ, і з Богом, і в світ. Друзі, не випробовуйте. Не випробовуйте. Я не знаю таких людей, принаймні, хто на два фронта працював, і в кінці вони закінчили гарно життя і пішли на небо. Я таких не знаю. Я бачив, що коли вони приходили, повертались в церкву, вони ходили з опущеною головою і ніколи не могли її підняти, як піднімали колись раніше, коли Бог простив, очистив, освятив, хрестив Духом Святим, коли вони почали служити і співали, і проповідували. А потім вони ніколи не повернулись до того стану. Це важливо нам пам'ятати. Я прочитаю деякі місця, і ми будемо звершувати причастя. Перше післання до Петра, 13, з 13 вірша. Перше Петра, перший розділ з 13 вірша. Тому, підперезавши стегна розуму вашого, будучи тверезі, цілком уповайте на подавану вам благодать, на подану вам благодать у откровенні Ісуса Христа, як слухняні діти, не уживайтеся з колишніми похотями, за невіденням вашим. Однак так само як святий, що покликав вас, і саме будьте святі у всякому вчинку, бо написано: будьте святі, тому що я святий. І якщо ви називаєте Отцем того, хто неупереджено судить кожного за ділами, то у благоговінні проводьте час вашого мандрування, знаючи, що нетлінним сріблом або золотом ви викуплені від вашого марного життя, переданого від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Амінь. Слово Боже нам нагадує сьогодні, що ми маємо сьогодні уповати на Бога, уповати на Його благодать, уповати на Його Слово. І ми з вами маємо сьогодні дбати про нашу святість. Друзі, за ким сьогодні гріх не бігає? Кого гріх сьогодні не атакує, скажіть? Я думаю, всі ми, хто грішили в тому світі, хто погані слова споживав, хто пив, хто блудив, хто іще, можливо, щось вживав. Ви прийшли до Бога, ви покаялись, прийняли Ісуса Христа. Я хотів би задати кожному із вас питання, ви можете не відповідати. Ви забулися ті гріхи, які вони на смак, і що робилось, і що відбувалося? Чи ви забулись ті слова, які ви вживали? Правда, ні? Все ж пам'ятається. Все пам'ятається. Но Бог нас відділив від цього всього. І Бог нам дав силу і владу більше не жити і не використовувати те, в чому ми жили. І сьогодні вже відповідальність наша з вами, чи ми повертаємося сьогодні в те життя, чи ні. Друзі, коли ми мало перебуваємо в Слові Божому, коли ми мало перебуваємо в церкві, в служінні, в справі Божої, коли ми проводимо, можливо, забагато часу на кровлях, як Давид свій час, коли ми маємо, можливо, цей вільний час і не знаємо, де себе подіть, де себе поставити, де себе куди повести, де себе ще чимось здивувати новим, тоді приходять спокуси, приходить диявол, і він нагадує, а посмакуй. Посмакуй те, посмакуй інше. І ви знаєте, коли ось я спілкувався з одним із братом з нашої церкви, я бачу, як він бореться. Він бореться з тими похотями, які були в тому світі. Він бореться, він в пости, в молитви йде, він бореться. І він каже, диявол наскільки хитрий, наскільки лукавий. Він, так знаєте, начебто йдеш в місті і зустрів ту дівчину, з якою мав справу 10 років назад.
І вона, о, привіт, туди-сюди, і починає загравати. Я кажу, я віруючий, я християнин. Ну давай якось час проведемо. Знаєте, в іншому з іншу зустрів. І ще, і постійно диявол десь, так захочеш, не побачиш. А диявол десь їх направляє, цих людей, направляє друга, з яким, можливо, випивав чи коловся. Тут забувся вже за нього, тут десь з'явився він саме в той момент, коли ти в такому стані, чи грішить, чи не згрішить, і тут диявол тобі друга цього подає. І він тобі розказує, що новий наркотик з'явився, ти не уявляєш, як він працює. Давай йдемо спробуємо. І ще щось пропонують. І люди обламуються, і люди йдуть, падають знову в той гріх. Друзі, скільки сьогодні різного беззаконня, яке сьогодні навколо людей, навколо християн. Ви знаєте, я різні пости в своєму життю практикував. Но коли ми починаємо поститися за нашу Україну, за народ України, коли ми стаємо проти цієї війни, проти диявола конкретно, проти цього всього, друзі, ох і сили, скільки цей піст забирає. Ох і супротив, який йде. Хтось відчуває таке, як я, чи ні? Та багато хто відчуває такий супротив, коли просто навіть постишся за сім'ю чи за якісь елементарні речі, можливо, по роботі, якось легко цей піст проходить. Но коли за націю, за країну, за церкву, за те, щоб диявол був зруйнований з усіма своїми планами, ох і важко даються ці пости. Ох і важко. Знаєте, порой думаєш, що це з цим тілом робиться, сили нема. Потім стаєш на коліна, Дух Святий каже, молися. Бог може укріпляти, молися, прийшла сила. Знову проходить пару годин, знову сила уходить. Господи, дай знову цю силу. Починає Дух Святий, каже, молися за братів, сестер. Багато хто сьогодні з церкви, не тільки в Благодаті, а по всій Україні переживають знесилля. Молися, благословляй, щоб Бог усім давав силу. І ми маємо, друзі, чути голос Божий і молитися один за одного. Наша часто проблема, що ми не молимось так потужно один за одного і не молимось конкретно, не називаємо ім'я брата чи сестри. Я тиждень чи 2 тижні назад казав, Бог дав чітке розуміння, з ким немає миру, кого, можливо, не вміщаємо ми сьогодні, почніть ночі вставати і молитися за цю людину. Ставте будильничок на 3 часа ночі, на 4 і починайте молитися за цю людину. Дуже стає близька людина.
Дуже стає. Знаєте, коли ми за когось не боролися, коли ми за когось, знаєте, не потратились, коли ми за когось не платили часом, можливо, фінансами, то та людина може бути далека для нас. Но коли ми починаємо чимось платити, то ця людина стає дуже близька. І я вже буду думати багато перед тим, як щось сказати тій людині, чи дорікнуть, чи не дорікнуть, да? Як обходиться з тою людиною, правда чи ні? Зовсім міняється все по-іншому. Перше післання Петра, 4 розділ. Отже, як Христос постраждав за нас плоттю, так і ви озбройтеся тією ж думкою. Тому, що хто постраждав плоттю, перестає грішити. Щоб уже не за людськими похотями, а по волі Божій жити у плоті решту часу. Бо досить, що в минулі часи ви чинили за волею язичницькою, віддаючись участі з ними у тій же розпусті і злословлять вас. Вони дадуть відповідь тому, хто готовий судити живих і мертвих. Апостол Петро описує, знаєте, таку групу на підбор гріхів, які ми вчиняли в тому світі. І він каже, він засуджує ці гріхи, щоб не було більше в нашому життю цього. Бог нас відділив від того, а ті, хто залишились там, вони нас і не люблять за це, що ми більше не робимо те, що роблять люди в тому світі. І читаю перед молитвою ще останнє місце. Боже, допоможи сьогодні усім нам. Ви знаєте, часто люди говорять, і коли буваєш як пастир, хочеш навчити там брата чи сестру, що так не можна робити, то гріх, то Богу не угодно. І люди зразу, де так написано? Одне місце кажеш, одного мало, треба два-три, якщо це серйозно. Якщо це на щось впливає, треба 2-3 місця. Друзі, ви знаєте, дійсно, ми не маємо сьогодні бути лукавими людьми. Якщо ми полюбили Бога, то ми маємо полюбити і Слово Його, і Його настанови. І коли брати, служителі наставляють сьогодні в любові тебе чи мене, не роби, не вчиняй так. Це гріх, це мерзота перед Господом, це не збудовує церкву, це руйнує наші відносини, то ми маємо з любов'ю прийняти і сказати: дякую, брате, ти спас мене.
Друзі, чому люди, коли ми приходимо, щось кажемо, що не так робиш, чому люди беруть в штики? Чому так неприємно, коли якесь навіть легеньке таке, скажімо, обличення, да? Чому так воно не приймається? Мабуть, гордості ще багато. Мабуть, гордості ще багато. Гордість може бути, друзі, вона така підступна, вона підкрадатися як до дуже святих людей і не дуже святих. Вона так підходить. І вона, знаєте, в кожного своя правда. А Бог хоче, щоб правда була у нас одна. Це Слово Боже. Подивилися в Слово Боже? Так написано. Амінь. Так написано. І так живемо, і так виконуємо. І багато проблем уйде з нашого життя. І ми будемо щасливі. Перша до Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. «Бо я прийняв від Господа те, що й передав вам, що Господь Ісус тієї ночі, в яку був виданий, узяв хліб. І, подякувавши, переламив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, яке за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само й чашу після вечері, говорячи, ця чаша є новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, коли їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню сповіщаєте, доки Він прийде. Тому, хто буде їсти цей хліб чи пити чашу Господню недостойно, буде винним проти тіла і крові Господньої. Нехай випробовує себе саму людина, і таким чином нехай їсть від хліба, і нехай п'є з чаші, бо хто їсть і п'є недостойно, не розрізняючи тіла Господнього, то їсть і п'є осуд собі. Через це багато між вами немічних і хворих, та немало спочиває. Бо якби ми самі себе судили, то не були би судимі, а будучи судимі, караємося Господом, щоб не бути осудженими зі світом. Амінь. Брати і сестри, дуже потужне слово сам Ісус Христос дав для апостола Павла, щоб він доніс до всіх нас і доніс до тих церков, де він служив, де він проповідував, де він відкривав. Я хотів би сьогодні мати з вами, перед тим, як ми прийдемо до причастя, дуже важливу молитву. Я знаю, що дуже багато людей зараз хворіє.
Дуже багато хворіють різними вірусами. Одні з одних вірусів виходять, в інші віруси попадають, з других виходять, в треті попадають. Друзі, я хочу сьогодні усіх вас призвати, щоб ми сьогодні з вірою, з правильним серцем, ми сьогодні третій день в пості, в молитві, і я вірю, що багато з нас ми також приготували наші серця для того, щоб сьогодні ця заповідь, кров Ісуса Христа, сьогодні тебе і мене зцілила і омила, і ніяка зараза, і ніякий вірус, щоб не цеплявся до тебе і до нас. Ми маємо сьогодні, друзі, ця чаша, вона завжди, вона проходила із віка, із віка. Знаєте, з віку в вік, тисячами років вона працює. Якщо підняти історію, коли приходили великі епідемії на країни, епідемії були страшні, смертельні, де вимирали мільйони людей. Підніміть історію. Через причастя, через кров Ісуса Христа з церков пішло зцілення, і це зцілення проходило, зціляло цілі країни. Тому що Ісус Христос, Він каже, я є життя. Амінь. Я є життя. І сьогодні я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що саме жертва Ісуса Христа сьогодні може зцілити, оздоровити. І навіть якщо рак в тебе четвертої стадії, сьогодні ця чаша, кров Ісуса Христа має силу зцілити. Зцілити. Друзі мої, брати і сестри, скільки раз я приймав участь в чаші, в причасті, я тільки укріплявся. Ніколи, слава Богу, не було такого, щоб я прийняв чашу і ослаб. Завжди укріплявся. Нове дихання, нове бажання, нові сили Бог давав. І я хочу, щоб сьогодні ми з вами повірили в те, що Господь – це не просто в нас якийсь обряд, що ми раз на місяць згадуємо сьогодні жертву страдання Ісуса Христа і причащаємось до тіла і крові. Ні, ця чаша, ця заповідь, вона несе в собі велику силу, зціляючу силу, укріпляючу, обновляючу силу, щоб ми з вами змогли йти і далі перемагати і не хворіти. Можливо, сьогодні тут є люди на цьому місці, ви відчуваєте, що ви десь недостойні. Десь мир втрачений. Ви недостойні. Ми будемо зараз мати молитву. І ваша піднята рука, і ви можете залишатись на місці, і ми будемо молитися за всіх вас, я не буду визивати наперед. Господи, прости, очисти, я хочу бути достойним. Я засуджую себе, те сказав, те зробив, там був непослух, Боже, я засуджую, прости мене, очисти, я хочу достойно сьогодні прийняти участь. Чи є такі люди, кому потрібна така молитва?
На балконі все в порядку чи ні? Ні, є теж. Є теж. Друзі, багато є. Піднімаємося на наші ноги.